Відразу долучаємо до ефіра Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Всього найкращого.
Слава Україні, пане Юрію.
Героям слава!
Говоримо про дрони, зокрема, і не тільки як про розходний матеріал, як надважливу річ в умовах зараз застосування цих дронів на лінії фронту. Пане Юрію, з вам збирали на дрони кілька разів в ефірі. Хотілося б почути про їхню роботу і, зокрема, про причини втрат дронів, наскільки ці втрати є результативними і успішними. Ну, якщо цей дрон за замовчуванням має рахуватися втраченим і вже із влучанням у ворога.
Підемо по пунктах. Що таке дрони? Дрони розвідувальні дають можливість нам бачити противника в денний та нічний час в режимі онлайн. Якщо ми бачимо противника в режимі онлайн, ми можемо ефективно і якісно нищити його за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Під об'єднаним вогневим впливом ми розуміємо вплив нашої артилерії, а також ударних засобів Б П Л А, зокрема F P V-дронів, на які проводився збір. Було зібрано за рахунок українців, за підтримкою вашого телеканалу, національного телемарафону, близько чотирьох мільйонів гривень, на яких закупили понад двісті дронів F P V «Камікадзе». З двохсот дронів F P V «Камікадзе» до своїх цілей гарантовано дійдуть сто. І це буде вражено або пошкоджено сто цілей противника, що є достатньо потужною і суттєвою вогневою навалою на ворога. Також варто зауважити, стільки витрачається коптерів орієнтовно в день. Точну цифру називати не буду, для того, щоб противник е, теж не розумів повною мірою, як то відбувається, але е, за один день підрозділ е, може використати понад п'ятдесят F P V дронів. З цих п'ятдесяти F P V дронів буде вражено орієнтовно двадцять-двадцять п'ять цілей. Тобто чотири мільйони гривень забезпечили нам повною мірою потужні чотири дні роботи і боротьби проти окупанта. Тому тут важливо що розуміти, що дронів збільшується в силах оборони як за рахунок державних програм стало надходити більше, так і за сталою підтримкою українського народу. Український народ плюс український народ плюс українська держава, коли працюють спільно, об'єднано, це дає можливості силам оборони тримати сталу динаміку, берегти життя наших військових і нищити щоденно і вдень, і вночі окупанта. Плюс додатково, коли ми кажемо про збереження життів наших військових, варто розуміти, що дрони дають можливості противника нищити дистанційно. А це значить, що чим більше знищено противника дистанційно, тим менше їхніх штурмових груп дійшло до передових позицій і тим менше бойові зіткнення безпосередньо вже в окопних боях. Плюс дрони виконують завдання, зокрема і підтримки штурмових дій, коли спочатку по визначених позиціях противника наноситься масоване враження системне, і тільки потім наші піхотні підрозділи йдуть вперед і противника забирають ту чи іншу позицію. Тому формула перемоги, зокрема в дронній війні, працює так: більше дронів, менше ворогів, менше ворогів, ближче перемога.
А які дрони у вашому розпорядженні поповнюються найскладніше?
Ось ці от, покажу вам.
Угу.
Це F P V-дрони «Камікадзе». От виглядає він саме так з бойовою частиною. В чому суть ситуації, що це дрон «Камікадзе», він летить ось боєприпас разом з боєприпасом і вибухає повною мірою, тобто назад не повертається. Це є видатковий матеріал, як я сказав, що підрозділ витрачає не менше п'ятдесяти в день. Зараз світловий день став більший, і погодні умови стали набагато сприятніші порівняно з зимовим періодом часу. Тому F P V-дрони – це той видатковий матеріал, який постійно потрібно поповнювати. Якщо казати про розвідувальні засоби, звісно, ми потребуємо Mavic три, Mavic три Thermal для денної та нічної дорозвідки. Що стосується крил розвідувальних, в цьому напрямку, як держава Україна масштабувала виробництво тих зразків, які виготовлюються всередині держави, так і постійно контрактуються закордонні зразки, які ефективно себе показали на фронті.
Вартість такого, як ви нам показали, яка?
Орієнтовно п'ятсот доларів, плюс-мінус.
Усього лишень п'ятсот доларів, але можуть врятувати не одне життя. Ми дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися. Спасибі за вашу службу, за всі ваші звитяги. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.